Під час вивчення математики в початковій школі із труднощами стикаються насамперед не ті діти, які мають недостатній обсяг знань та вмінь, а ті, у кого не сформована звичка думати, шукати відповідь, хто має низький рівень пізнавальної активності та розумової активності. З огляду на це, одним з основних завдань під час формування елементарних математичних уявлень є розвиток логічного мислення, вміння бачити і розуміти взаємозв'язки і залежності між предметами та явищами навколишнього світу. Зараз ми продемонструємо вам деякі з дидактичних ігор, які сприяють логічному розвитку дітей. І так, діти, перед вами, подивіться уважно, розложені картки з завданням, в якому необхідно знайти предмет, якого не вистачає. Подивіться, будь ласка, уважно на свої картки. У кожного з вас зображені угорі предмети, які необхідно дібрати в нижньому рядочку. Візьміть, будь ласка, в ручки олівці і шукайте, якого предмета у вас не вистачає. І проводимо лінію від цього предмета до крапинок. Будь ласка, виконуємо завдання. Шукаємо предмет, якого не вистачає. Добре. Вероніка, будь ласка, подивись, що це в нас зображено? Скрипка. На скрипці ми чим граємо? За допомогою чого? Струмочка, правда? А це що?
Барабан.
Чому не вистачає, щоб грати на барабані?
О.
Паличок, так? Молодець. Маргарита, це в тебе хто?
Собачка.
Песик. А де він живе?
Бот.
А це хто?
Кіт. Пташка.
Пташечка, да? Де вона живе? Гніздечко. Молодець. Перегорніть картки. Перегортаємо. Добре. Тут теж знаходимо предмет, якого не вистачає. Будь ласка. Проводимо лінію. Предмети, якого не вистачає. Яричок, проводь, чого не вистачає в тебе? Угу. До крапинок лінію. Добре, Яричок. І так, давай подивимось, що це в нас? Ніжки, так? Що ми на ніжки вдягаємо?
Носки.
Шкарпетки. А це що?
Рука.
Що ми на ручки вдягаємо, щоб було тепло?
Рукавички.
Рукавички, молодець. Нікітка, в тебе це що?
Машина.
У машини що є?
Колесо.
Колесо. А це що?
Домик.
А що у будиночка є?
Вікно.
Вікно, молодець. Будиночки. І ви бачите, що будиночки відрізняються не лише кольорами, а в них потрібно підібрати різні ключики. І так, подивіться, я вам роздаю ключики. В кожного він різний, особливий. І треба дібрати цей ключик до відповідного будиночка, щоб відчинити двері. Будь ласка, Маргарита, який в тебе ключик? Яка фігурка?
Трикутник.
Трикутничок. Шукай, який будиночок відчинимо? Правильно, з трикутної двері. Будь ласка, Яричок, що в тебе за фігурка?
Квадрат.
Квадрат, шукай, який нам потрібен будиночок? Правильно, молодець. Нікіта, що в тебе за фігура на ключику?
Прямокутник.
Прямокутник, шукай, який будиночок твій. Правильно, молодець. Юрко, що в тебе за фігура?
Лом.
Ромб. Який нам потрібен будиночок? А якого кольору твій будиночок?
Жовтий.
Жовтий, молодець. Вероніка, що в тебе за фігура?
Круг.
Шукай будиночок. Якого кольору твій будиночок?
Синього.
Синього. Молодці. З цим завданням ми справилися, всі будиночки будуть відчинені. Переходимо далі, ми з вами покатаємося на логічному потязі. Ставайте кожен до свого вагончика. І будемо зараз виконувати завдання. У кожного завдання своє. Вероніка, тобі необхідно дібрати пару кожному предмету. Маргаритка, тобі знайти, хто що любить їсти. Яричок, тобі треба знайти фігурки, на які схожі ці предмети геометричні, підібрати до кожного предмету свою фігурку. Юрко, тобі треба знайти протилежності тим предметам, які в потязі. І в тебе, Нікітка, треба знайти маляток до тваринок. Будь ласка, виконуємо завдання. Маргарита, що полюбляє в тебе їсти мавпочка? Що любить їсти?
Банан.
Банан. А білочка що полюбляє їсти?
Горішок.
Горішки, молодець. Яричок, ти справився з завданням? Давай перевіримо. Молодець, правильно. В тебе гудзик на яку фігуру схожий?
На круг.
На круг. А подаруночок?
На квадрат.
На квадрат, молодець. Юрко, ти дібрав протилежності. Це в нас що таке? Ну, пакетик. Що це в чашці? Що ми заварюємо зранку? Чай, так? Чай який? Холодний чи гарячий?
Горячий.
Гарячий. Яка протилежність до чая в тебе?
Мороженое.
Воно яке?
Холодно.
Холодне, правильно. Нікітка, ти дібрав у нас сьогодні, виконував, дитинчат шукав. Давай подивимось, хто це в нас?
Кот.
Кішка, да? Чи хто дитинчатка в кішечки?
Ну, хто це?
Кош. Нята.
Кошенятко. А це хто?
Собака.
Собачка. А як називається дитинча собачки?
Чуть.
Цуцик. Добре, молодці, виконали всі правильно завдання, умнички. Для активізації мисленнєвої діяльності дошкільників доцільно поєднувати різні форми й методи навчання. Позаяк провідною діяльністю в дошкільному віці є гра, то базуватися слід на завданнях в ігровій формі.